У невеликому містечку стояла старовинна фабрика іграшок, де відбувалися справжні чудеса. На цій фабриці працювали майстри, які створювали чарівні іграшки для дітей з усього світу. Одного дня маленька дівчинка на ім'я Софійка вирушила на екскурсію до цієї фабрики разом зі своїми друзями. Коли діти увійшли до фабрику, їх зустрів усміхнений майстер на ім'я пан Антон. Він запросив їх до великого цеху, де починався процес створення іграшок. Пан Антон розпочав свою розповідь. Спочатку ми отримуємо сировину – деревину, пластик, тканину та фарби. Усе це ретельно перевіряється, щоб було безпечним для дітей. Діти підійшли до великих стосів матеріалів і побачили, як майстри обережно вибирають найкращі шматочки деревини та тканини. Наступним кроком, продовжував пан Антон, наші майстри створюють дизайн іграшок. Вони малюють ескізи та виготовляють пробне, щоб переконатися, що кожна іграшка буде красивою та цікавою. Софійка та її друзі із цікавістю розглядали яскраві ескізи іграшок, які висіли на стінах. Вони побачили майбутні ляльки, машинки, тварини та кубики. Коли дизайн готовий, пояснював пан Антон, ми переходимо до виготовлення деталей. На цьому етапі наші майстри вирізають, шліфують та фарбують кожну частину майбутньої іграшки. Діти спостерігали, як різні машини вирізали форми з деревини та пластику, а майстри ретельно їх обробляли. Тепер найцікавіша частина, сказав пан Антон з усмішкою. Ми збираємо іграшки.
Майстри скріплюють деталі, шиють одяг для ляльок, додають колеса до машинок. Кожна іграшка проходить через руки кількох майстрів, які вкладають у неї свою любов і турботу. І нарешті, продовжував пан Антон, кожна іграшка проходить контроль якості. Ми переконуємось, що вона міцна, безпечна та готова дарувати радість дітям. Софійка та її друзі з нетерпінням чекали, коли зможуть побачити готові іграшки. Вони підійшли до великого столу, де лежали новенькі яскраві іграшки. Ця екскурсія стала для дітей незабутньою. Вони дізналися, як багато праці та любові вкладається у створення кожної іграшки. І зрозуміли, чому іграшки такі особливі.